Дітки, сьогодні у нас заняття з малювання. Але перед тим, як малювати, давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Вірно, осінь. А восени розквітають красиві квітки, айстри. Подивіться, які вони гарні, різнокольорові. І сьогодні ми будемо малювати ці квіти технікою штампування. Ось такі айстри намалювала я. І тепер ми разом з вами їх теж намалюємо. Для малювання нам знадобляться листочки ось такі звичайні, три штучки, можна більше, альбомний лист, фарби, скляночка з водою, пензлик і можна, можемо ще використовувати ватну паличку, і також в нагоді нам можуть стати серветки. Так, малюємо. Ми беремо аркуш звичайний і отак його зминаємо. Зм'яли добре. Так. Тепер тримаємо знизу, беремо фарбу, ось я вибрала червону. Вмакаємо в наш пензлик водичку, тоді в фарбу і ось так промальовуємо щільно наш е, зжатий папер. Чим більш щільно ми будемо наносити фарбу, тим більш краща буде наша айстра. Так, тепер пробуємо робити безпосередньо айстру. Ми тепер перегортаємо фарбованою стороною вниз і притискаємо дуже-дуже добре. Так, прибрали. Так, у нас айстра вийшла трошечки негарною. Да? Давайте зробимо її краще. Ми беремо тепер на нашу профарбовану поверхню, наносимо ще фарби, другий шар, тільки трошечки плотніше, щільніше. Так. І тепер іще раз отак вниз кладемо профарбованою стороною на це саме місце і добре притискаємо. Ось, тепер у нас така вийшла айстра, більш гарна. Тепер ми, якщо замастилися, можна серветкою витерти пальчики. Тепер ми беремо, мнемо другий папір, у мене він вже заздалегідь заготовлений. І я збираюсь робити помаранчевого кольору айстру. От я наношу помаранчевий колір на поверхню.
Так, спробуємо тепер проштампувати. Так, треба ще додати кольору. Додаємо ще більш щільно. Так, а тепер ось знов притискаємо. І ось наша друга айстра готова. Так, третю айстру я хочу зробити рожевим кольором. Так, наношу. Колір ви можете обирати будь-який, який вам подобається, тому що айстра у нас і фіолетового бувають кольору, і іншого. І можете, дітки, робити не три айстри, а більше. Я вам сьогодні покажу три, а ви робіть, як вам подобається. Так, тепер пробуємо ось цю айстру проштампувати. Опа! Притиснули. Так, давайте ще нанесемо шар фарби. Так, притискаємо. Ось вийшла наша третя айстра. Але на, нам чогось не вистачає. Чого, дітки? Так, вірно, листочків. Ми беремо зелену фарбу, бо листочки в нас завжди зелені. Можемо пензликом робити листочки ось так. Або, кому подобається, або так легше, можемо вушною паличкою. Треба змочити водичку у фарбу і спробуємо ось так. Ну, теж як варіант. Так, я зараз буду використовувати пензлик. Давайте домалюємо іще листочки. І ось у цієї третьої айстри теж домалюємо листочки.
І також ми можемо зробити стебельця. Теж їх можна робити пензликом, а можна робити ось цією вушною паличкою. Ось так. І домалюємо ще на наших стебельцях листочки. Можна паличкою, так. А можна пензликом. Ну, ось наші айстри готові. Дітки, я сподіваюся, що ви теж зможете гарні айстри такі намалювати. Я чекаю на ваші роботи і вам нагадую, що після закінчення роботи треба зі скляночки вимити, вилити водичку, промити скляночку і пензлик. Дітки, ми сьогодні малювали айстри технікою штампування. Я сподіваюся, що ви теж намалюєте гарні айстри. Чекаю на ваші роботи. До побачення!